Істерики росіян у самому розпалі. Дозвіл на удари вглиб Росії прокоментували всі, кому не лінь. Від Путіна до посіпаки Кадирова. Так, в МЗС РФ заявили, що Росія нібито реагуватиме на зняття США та Британією дозволу бити далекобійними ракетами на території РФ так, що їм мало не здасться. А глава відомства сказав, що РФ не виключає, що припинять постачання титану та урану до США. Тож заспокоїти всіх і поставити всі крапки над «і» вирішив командир спецназу Ахмат. Апти Аллаудінов заявляє, що такий дозвіл взагалі ніяк не вплине на ситуацію на фронті. Він вважає, що Захід просто хоче психологічно впливати на росіян, надавши Україні право бити по Росії.
Они могут запросто это разрешение дать, и они, я больше чем уверен, это разрешение дадут. Но встает вопрос, а сколько их этих ракет, которые они передали Украине? Что можно сделать за счет этого количества ракет, что можно поменять непосредственно на фронте? Абсолютно ничего. То есть, да, они могут нанести поражение этими ракетами, за счет этого пострадает наше мирное население, большая часть этих ракет будет перехвачена, что-то, может, попадет по нашим мирным городам. Но вот вопрос, конечно, после того, как верховный главнокомандующий четко озвучил позицию по поводу этих ударов, если у них есть мозги, я так думаю, что они, наверное, хорошенько подумают, прежде чем дать это добро. А так, для нас ничего не поменяется непосредственно на фронте, потому что фронт, он движется и будет двигаться до тех пор, пока Россия не победит. Это вопрос однозначный.
А от більш серйозно заговорив головний алкоголік Росії. Ядерний конфлікт насправді нікому не потрібен. Це дуже погана історія з найважчим результатом, заявив заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв.
Что тут скажешь, ядерный конфликт действительно никому не нужен. Это очень плохая история с тяжелейшим исходом. Именно поэтому до сих пор решение о применении ядерного оружия, не стратегического или тем более стратегического, не было принято. Хотя, прямо скажем, для этого есть формальные предпосылки, понятные всему мировому сообществу и соответствующие нашей доктрине ядерного сдерживания. Тот же Курск, например, но Россия проявляет терпение. Ведь очевидно, что ядерный ответ – чрезвычайно сложное решение с необратимыми последствиями.
Напередодні і Путін прокоментував заяви США про можливість дати дозвіл Україні завдавати ударів по РФ західними далекобійними ракетами. За його словами, Кремль це сприйматиме як пряму участь Заходу у війні з Росією. Він пояснив це тим, що нібито, за його ствердженнями, ЗСУ не можуть самостійно завдавати ударів західною високоточною зброєю, а польотні завдання для неї можуть вносити лише натівські військові, а самі ракети нібито наводяться за натівськими супутниковими системами.
Речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
За словами керівника Офісу президента, гучні страшилки режиму Путіна свідчать тільки про його страх, що терору може прийти кінець. Андрій Єрмак закликає, що потрібні сильні рішення, адже терор можливо припинити, знищивши військові об'єкти, з яких він бере початок. Російський терор починається на складах зброї, аеродромах і воєнних базах на території Росії. Якщо Росія не готова припинити терор добровільно, потрібно змусити їх зробити це силою. Будь-які погрози вони роблять від страху втратити можливості вбивати людей. Дозвіл на удари вглиб Росії пришвидшить вирішення проблеми російського терору і не дозволить йому розповсюдитись на інші країни світу, чого так прагне Путін, підсумував Єрмак. Нагадаю, що з'явились повідомлення про те, що Сполучені Штати та Велика Британія нібито надали Києву дозвіл на удари далекобійними ракетами по об'єктах у тилу Росії, але це офіційно не оголосили. Про це повідомляє The Guardian. Видання з посиланням на власні джерела зазначило, що Лондон та Вашингтон вирішили дозволити Україні використовувати ракети дальнього радіусу дії, але ще не готові оголосити про це. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на припинення повномасштабної війни, пише видання. Крім того, Джо Байден не сприймає версію Путіна про те, що використання Storm Shadow для ударів по цілях у Росії буде рівносильним початку війни НАТО із Москвою.